Всім привіт! Закінчився строк дії закордонного паспорта. А що робити далі? Адже саме до нього прив'язане ваше ВНЖ. Ви в Leipzig? Цікаво? Підписуйтеся на наші канали dbveritas та Вітрила. А ми продовжимо. Спочатку необхідно зайти на сайт Leipzig leipzig.de. Обираємо Bürgerservice und Verwaltung. Після цього Bürgerservice und Behördenanliegen, Behörde und Dienstleistungen, Ausländerbehörde. Та заходимо Übertrag eines Aufenthaltstitels auf einen neuen Reisepass. Passübertrag. На цій сторінці знаходимо необхідні документи, які необхідно додати. Заповнену заяву, копію старого паспорта, всі сторінки, де є записи, а також копію сторінок, де є записи нового паспорта. Заява. Welches Dokument soll übertragen werden? Який саме документ переносимо в новий паспорт? Постав галочку напроти свого варіанту. Niederlassungserlaubnis – постійний дозвіл на проживання. Erlaubnis zur Daueraufenthalt EU – постійний дозвіл ЄС. Aufenthaltserlaubnis – звичайний ВНЖ. Тут треба писати дату, до коли він дійсний. Якщо у вас звичайне ВНЖ, наприклад, 24 параграф, чи, наприклад, голуба карта, ставимо хрестик на Aufenthaltserlaubnis. Друге. Angaben zur Person. Дані про особу. Familienname, прізвище, Vorname, ім'я, Geburtsdatum, дата народження, Geburtsort, місце народження. Augenfarbe, колір очей, Größe, зріст і у сантиметрах. Adresse, повна адреса, вулиця, поштовий індекс, місто. Kontakt, E-Mail, Telefon. Телефон та імейл не обов'язково, але бажано. Welches Reisedokument liegt vor? Який у вас документ для подорожей? Heimatpass – національний паспорт, тобто ваш закордонний паспорт, або інший варіант для біженців, осіб без громадянства. Четверте.
Beifügen der Unterlagen – документи, які треба додати. Копія старого паспорта, всі сторінки. Копія нового паспорта, всі сторінки. П'яте. Erklärung über dringlich. Den notwendigen Reisebedarf заповнюється тільки якщо у вас термінова поїздка. Якщо це терміново, ставите галочку Es handelt sich um eine Eilfahrt. Вибрати причину. Beruflicher Grund, робота, familiärer Grund, сім'я, sonstiger Grund, інше. Треба пояснити. В полі Erläuterung писати пояснення, додати докази. Бронювання квитків в готель запрошені. Наприкінці підпис Unterschrift, дата. Далі нажимаємо Kontaktformular, обираємо Anfragen та обираємо Україна. Hatten Sie in der Vergangenheit bereits Kontakt zur Ausländerbehörde Leipzig? Чи мали ви раніше контакт з відомством у справах іноземців Лейпцига? Обираємо «Ні». Заповнюємо ваші контактні дані. Далі в графі пишемо Ich habe einen neuen Pass und benötige aufgrund von dringendem Reisebedarf einen neuen elektronischen Aufenthaltstitel. І не забуваємо прикріпити заяву та копію паспортів. Зверніть увагу, що заміна ВНЖ не є безкоштовною. Послуга коштує 67 євро. Для неповнолітніх половина збору 35 євро за прискорену процедуру. Цей збір не підлягає жодному звільненню і завжди сплачується під час зняття біометричних даних. На запит до міграційної служби, чи ця послуга платна, вони відповідають, що не обов'язково робити нове ВНЖ, достатньо брати з собою старий та новий паспорти, а також ВНЖ. Якщо їдете до України чи ЄС, це достатньо. До нових відео!